Вітаю, це проєкт «Людський фактор». З вами я, його ведуча Олена Черпатюк. І сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати про вірусний гепатит А і як вберегти себе та своїх рідних від цієї недуги. Разом з нами доцент кафедри інфекційних хвороб Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, кандидатка медичних наук, лікарка-інфекціоністка медичного центру «Медок» Катерина Романчук. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій студії.
Вітаю, дуже дякую вам за запрошення, тому що ця тема досить актуальна. Сьогодні у нас в лікарні зареєстровано 139 підтверджених випадків гострого гепатиту А. Тобто в Вінниччині ми маємо спалах, тому тема якраз наразі.
Отже, що ж це таке, власне, гепатит А? Що це за захворювання і чим воно небезпечне?
Вірусний гепатит А – це гостре інфекційне захворювання, що викликається РНК-вмісним вірусом, який має тропність до тканини печінки, фекально-оральний механізм передачі, супроводжується переважним гострим ураженням печінки і є причиною досить тривалої непрацездатності населення. Проблема в тому, що ця інфекція убіквітарна, тобто вона може реєструватися всюди, у всіх країнах світу, і всі люди сприйнятливі до цієї інфекції.
Угу, зрозуміло. В чому небезпека, власне?
Є групи ризику, які можуть мати фульмінантні форми гепатиту з розвитком печінкової недостатності, печінкової коми. І це переважно люди похилого віку або люди, які вже мають хронічні вірусні гепатити Б та С та інші супутні захворювання. Небезпечно для вагітних жінок також. Також це може бути пусковим механізмом для різних аутоімунних захворювань. Це може бути позапечінкові прояви інколи також, і може бути такий пролонгований перебіг, коли при завершенні жовтяниці через 2 тижні знов піднімаються печінкові проби, і також може бути повторна жовтяниця.
Угу. Взагалі-то гепатит А – це один із видів гепатитів. Скільки їх існує на сьогодні, який вважається найнебезпечнішим? Давайте так.
Так, їх взагалі існує 5 основних, і також існують інші види, які в нас не вивчені достатньо. 5 основних – це вірусний гепатит А, вірусний гепатит Е, вірусний гепатит Б, С і Д. Вони всі вражають тканину печінки, але їхній клінічний перебіг зовсім різний. І клінічні характеристики кожної інфекції різні. Найбільш небезпечні ті, які передаються парентеральним шляхом, це вірусний гепатит Б, С і Д, тому що саме вони можуть спричинювати хронічну інфекцію, хронізацію процесу, розвитку цирозу печінки та гепатоцелюлярної карциноми. І досить часто в гострий період є безжовтянічні форми, коли пацієнти взагалі не знають, що вони інфіковані. І вони вже можуть звернутися до лікаря саме на стадії цирозу печінки. А це вже є досить велика проблема щодо лікування і подальшого прогнозу щодо даного пацієнта.
Якщо так говорити про вірусний гепатит А, який є героєм сьогоднішньої нашої розмови, то якщо так шкала небезпечності чи небезпеки, він на якому місці?
Так.
Дивіться, він, можна сказати, навіть найменш небезпечний.
Небезпечний. Угу.
Чому? Тому що переважно це гострий перебіг. Після одужання формується стійкий постінфекційний імунітет. У нас є специфічна профілактика. На жаль, у нас немає специфічної профілактики до гепатиту С та інших, не для всіх вірусних гепатитів. Тобто це контрольована, вакцин-контрольована інфекція і не хронізується.
Тобто не все так погано, до чого я веду.
Не все так погано, да.
Да? Тобто вихід є, завжди є вихід, і з цим можна впоратися, в принципі, з цією.
Вихід є. Так, але не все так просто.
І не все так просто.
Так.
Бачите, то будемо далі <laughs> з'ясовувати, в чому саме складність. Якщо говорити про гепатит А, то коли вперше про нього стало відомо, про цей вірус?
Ну, взагалі, відомості про жовтяниці ще за часів Гіппократа, це 5 сторіччя до нашої ери. Потім Боткін ввів поняття інфекційна жовтяниця, тобто вони <clears throat> дали допущення, що саме це заразне захворювання, яке передається від людини до людини.
Угу.
Пізніше,
Тварини не хворіють на гепатити? Чи є такі?
дивлячись, який є.
Ага.
Якщо ми говоримо про гепатит Е, то це антропозооноз, джерелом інфекції є не тільки хвора людина, а ще й тварини.
Угу, зрозуміло.
Так.
Але гепатит А – це людське захворювання, будемо говорити.
Тільки джерело інфекції – це тільки людина. А вірус був відкритий в 1973 році. Вчений Фейнстом, це з США, вперше за рахунок імунної мікроскопії відкрив вірус. Пізніше, в 1999 році, в нас була винайдена вакцина, яка врятувала світ від епідемії спалахів. І це досить найкращий метод для того, щоб зупинити спалах навіть зараз на Вінниччині.
Ми про це поговоримо далі детальніше, власне, як вберегтися, як попередити, про профілактику.
Так, звичайно, звичайно.
У нас є така схема, чи то зображення того віруса, про яке зараз усі говорять, вірус гепатита А, як він виглядає, можна так подивитися, що, в принципі, ну, чи є щось цікавого у цьому. Да? От зараз подивимось малюночок. От.
Це РНК-вмісний вірус, да?
Угу.
Тобто вірус стійкий в навколишньому середовищі, але при використанні дезінфектантів або кипятіння навіть води, де міститься вірус, яка інфікована, протягом 5 хвилин і більше він руйнується. Тому, використовуючи заходи профілактики, звичайно, можемо вплинути.
Угу. Ну, ось така схематично ми на нього подивилися.
Так, схематично, так.
Так, тобто це добре інфекціоністам відомий вже вірус, це не щось таке наднове, як ми, наприклад, з ковідом коли стикнулись, то багато чого невідомо.
Звичайно. Ні.
Про гепатит, в принципі, багато чого вже відомо, так?
Так.
Добре, це знов-таки про хороше, але повертаємось до наших реалій.
Угу.
Що є джерелом поширення цього вірусу?
Тобто основне джерело інфекції є хвора людина або носій.
Угу.
Проблема в тому, що в нас є хворі на стерті форми і на апарантні форми захворювання, тобто в них немає клініки, в них немає жовтяниці, але вони можуть бути працівниками закладами харчування, вони можуть бути працівниками дошкільних закладів і інфікувати велику кількість людей.
Так. Угу. Як відбувається передача цього захворювання?
Фекально-оральний механізм передачі, тобто через харчові продукти, через воду, через руки, тобто це хвороба брудних рук.
Угу.
Потрібно мити руки перед прийомом їжі, після туалету. Тобто основний – це фекально-оральний механізм передачі.
Чи можна говорити тут про сезонність цього захворювання? Зараз осінь, зима.
Звичайно.
Це пора цього вірусу. Він любить осінь, зиму.
Зима не пора цього вірусу, зазвичай це літо і осінь.
Так. Літо, осінь, так. Угу.
Літо-осінь, тому що набагато легше реалізуються всі механізми передачі, по-перше. По-друге, в нас же ж є ще неспецифічні переносники, такі як мухи, які механічно можуть переносити на продукти харчування.
Так, ще є мухи. Угу.
Тому в сезоні це літо-осінь.
Угу. Хто в групі ризику? От ми говорили, особливо, хоча ми сказали з вами так, ніби як трішки заспокоїмо, що не такий він небезпечний, як інші види гепатиту, але в першу чергу, кому варто боятися цієї недуги?
Так. По-перше, це люди з хронічними захворюваннями, які вже мають хронічні гепатити Б, і це я закликаю всіх пацієнтів з хронічним гепатитом Б не боятись вакцинуватись від гепатиту А, тому що при <clears throat> коінфекції це буде важкий перебіг.
Угу.
Також це люди похилого віку. Взагалі загальна смертність невисока, 0,8%, але це про хороше, да, ми не будемо багато про погане, так.
Це теж про хороше знов-таки, да? Але <laughs> так.
А якщо говорити група ризику, це 1,8% загальна смертність щодо вірусного гепатиту А.
Угу. Тепер перейдемо до профілактики, власне. Перед цим, чи є лікування гепатиту А?
Дивіться, лікування специфічної терапії, такої, якої ми маємо щодо, наприклад, вірусного гепатиту С, в нас немає.
Угу.
Етіотропного лікування немає.
Ага.
В нас патогенетична терапія та симптоматична. Проблема в тому, що період жовтяниці він досить тривалий. І пацієнти важко переносять жовтяницю, в них може бути тривала лихоманка, погане самопочуття. Тому досить і їх потрібно ізолювати як потенційне джерело інфекції. Тому таких хворих ми госпіталізуємо і проводимо дезінтоксикаційну терапію, і потрібен постійний моніторинг біохімічних аналізів, печінкових проб та інше в динаміці.
Ага. Оце, власне, хотіла запитати, що відбувається з тими пацієнтами, які потрапляють в інфекційне відділення. Якщо нема лікування, що з ними там роблять? От ви дали відповідь.
Ні, ми не сказали, що немає лікування, ми сказали є, але специфічного немає.
Так.
Але ще я хочу сказати про період заразності цих пацієнтів. Тобто пацієнти, вони заразні вже в інкубаційному періоді
А скільки триває той інкубаційний період?
з 15 днів до 50 днів, але найчастіше 25 днів в середньому. Але максимальне може бути і 50 днів після контакту з хворим на гепатит А.
Угу.
В інкубаційному періоді в останні дні вони вже заразні, тобто немає ще жодних симптомів, не підвищилась температура, немає нудоти, нічого, але пацієнт потенційно інфікує навколо, да.
Оточуючи, так.
Тобто це є проблемою. Далі в нас є переджовтяничний період, тобто період, коли є симптоми, що маскуються під різні захворювання, також інфекційний. І десь близько тижня з початку жовтяниці пацієнт ще заразний, потім вже ні.
Ми так часто вживаємо це слово «жовтяниця». Давайте, може, пояснимо.
Так. Звичайно, це жовтова іктеричність шкіри та слизових за рахунок накопичення продуктів білірубіну. Тобто, коли білірубін зазвичай це більше, ніж 50 мікромоль на літр, ми вже можемо візуально її побачити.
Угу.
Якщо це менше 50, ми ще її не побачимо. Може, незначну іктеричність склер можна буде помітно, але є інші скарги.
Угу.
Тобто, коли у пацієнта з'являється жовтяниця, до цього в нього зазвичай темніє сеча і світліше стул. Тобто ахолія стулу, потемніння сечі і з'являється жовтяниця. Може бути свербіж, це є проявом холестазу також.
Ну, жовтяниця обов'язково має з'явитися у всіх хворих на гепатит А.
Більшості, але є безжовтяничні і інапарантні стерті форми захворювання.
Угу. А ще які такі неспецифічні симптоми, може?
Ну, найчастіше проблема постановки діагнозу у переджовтяничний період. Коли в період в нас зараз сезон респіраторних вірусних інфекцій, коли у пацієнта схоже, дуже схоже на ГРВІ, на грип та інші респіраторні інфекції, пацієнти навіть і не думають про гепатит А, раніше він не так часто зустрічався, як зараз.
Тобто це схоже на якесь ГРВІ, так? Угу.
І просто турбує лихоманка, нудота, інколи може бути міалгії, головний біль, блювання, тошнота, тобто під маскою як кишкових інфекцій, так і респіраторних інфекцій. І протягом тижня і більше пацієнти не звертаються, але цей тиждень найбільш заразний. Тобто в цей тиждень вони найбільш мають шанс інфікувати інших. Тобто є прояви астеновегетативного синдрому, це загальна слабкість, втома, диспептичного, біль в животі, дискомфорт, нудота, блювання. І може бути грипоподібне, маска інфекційних респіраторних захворювань.
Угу. Бачимо, так. Все ж таки не настільки простий цей вірус гепатита, так?
Так.
Приховується він так, щоб не розпізнали його, будемо говорити прямо, так?
Так.
Щодо профілактики, це гігієна, зрозуміло, це важлива така складова профілактики, так?
Я б на перший план поставила вакцинацію.
Так.
Основна профілактика – це специфічна. Ми маємо вакцину. На нашому ринку є дві вакцини – це Хаврікс та від гепатиту А та Твінрікс – це бельгійські вакцини від гепатиту А і Б, це комбінована вакцина.
Угу.
І, звичайно, найбільш тривалий – це поствакцинальний імунітет.
На другому протягом 2 тижнів формується, але в нас просто потрібна не одна доза вакцинації.
Коли він формується? Угу.
Якщо ми говоримо про Хаврікс, то нам необхідно ввести 2 дози вакцини з проміжком 6 місяців. Якщо ми говоримо про Твінрікс, тут ще є вакцинація від гепатиту Б. Це дуже актуально в наш час, в нас військовий стан, війна, і ніхто не може бути застрахований від контакту з кров'ю. І зараз <clears throat> вакцинація від гепатиту Б досить актуальна, особливо це стосується військовослужбовців. Якщо вони приходять в відпустку, будь ласка, провакцинуйте цією вакциною своїх чоловіків, тому що ризик інфікування в них найвищий. І там йде 3 дози, тобто це 0, 1, 6 місяців схема вакцинації. Вакцинують від 1 року дітей до дорослого віку.
Угу. Чи потрібно здавати якісь аналізи перед щепленням?
Дивіться, ну з приводу гепатиту А.
Так.
В медичному центрі «Медок» в нас є швидкі тести, де ми можемо визначити і дати результат пацієнту за 15 хвилин імуноглобуліни М та імуноглобуліни G.
Визначити що? Угу.
Перед вакцинацією можна провести з метою, так як вакцина купляється за власний кошт, у нас немає забезпечення державою. Імуноглобуліни G, якщо позитивні, ми можемо проінформувати, що у вас є захист, у вас є імунітет, вам не потрібна вакцинація. Якщо позитивні імуноглобуліни М, можна інфікувати, що ви інфіковані, і вам не можна вакцинація. Тому можна провести цей тест, тим паче це досить швидко, 15 хвилин, і пацієнт може мати результат.
Угу. Ну, це також, на мою думку, актуально для тих, хто є в групі ризику, да?
В групі ризику, звичайно.
І оточення тих, хто вже захворів.
Так.
Можливо, вони перехворіли вже і не пам'ятають, що там в дитинстві. <laughs>
Але саме щодо оточення, то тут важлива постконтактна профілактика. Безпосередньо протягом 2 тижнів від останнього контакту з хворим маєте 2 тижні на те, щоб провакцинуватися.
Потрібна вакцинація. А от є такий ще термін екстрена вакцинація.
Так.
Про що йдеться?
Це воно.
Це воно і є, так? Коли вже хтось поряд хворий з близького оточення.
Так, ви можете встигнути отримати швидше імунітет від вакцини, ніж захворіти.
Угу, прекрасно. А взагалі, як ця вакцина переноситься?
Зазвичай вона переноситься абсолютно нормально, це не жива вакцина, це інактивована, вірус інактивований формаліном. Можуть, звичайно, як і на будь-яку вакцинацію, бути локальні реакції місцеві, больові почуття, і може бути незначна субфебрильна температура, міалгія, головний біль, сонливість, але все це проходить протягом 3 днів.
Угу.
Набагато легше, ніж гострий гепатит А.
Угу. Тобто варто вакцинуватися.
Так, обов'язково.
Куди вводиться вакцина ще? Давайте розкажемо.
Це внутрішньом'язове введення вакцини в дельтоподібний м'яз для дорослих, не внутрішньом'язево в сідничний м'яз, тобто це в руку, в плече, дельтоподібний м'яз.
Угу. Угу. І якась підготовка потрібна перед вакцинацією? Щось робити треба?
Ні, ні. Дивіться, абсолютні протипокази, якщо була алергічна реакція на попередню дозу, ми не проводимо, або температура вища, ніж 38.
Угу.
Інших протипоказів Немає.
Угу. Ну і так, давайте, якщо так підсумуємо резюме таке, так, що зараз робити варто в такий період, як ви на початку нашої розмови сказали, що спалах, він ще не спинилось це все, так, воно триває, на жаль, то що робити?
Так. Ну, по-перше, хто не вакцинований і не хворів, провакцинуватись. По-друге, слідкувати за особистою гігієною, тобто миття рук після туалету та перед прийомом їжі, перевіряти якість води, тобто має бути кип'ячена вода, бажано більше 5 хвилин кип'ятіння, мити фрукти, овочі. Безпосередньо при появі будь-яких симптомів підвищення температури, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, звертайтесь до сімейного лікаря або до лікарів-інфекціоністів медичного центру «Медок».
Угу. Ну і що ви порадили тим, хто нас слухає і дивиться, це, може, і були поради, чи <laughs> є вже?
Це і були поради. Я хочу порадити все ж таки краще профілактувати, ніж лікувати. Звертайтесь до спеціалістів, не займайтесь самолікуванням і разом до перемоги.
Угу. Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про вірусний гепатит А. Разом з нами була доцент кафедри інфекційних хвороб Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, кандидатка медичних наук, лікарка-інфекціоністка медичного центру «Медок». Ми говорили сьогодні разом із Катериною Романчук. Власне, бажаємо здоров'я вам, вашим рідним. Я, Олена Черпатюк. Ще почуємось.
Людський фактор на 101,8 FM.
Ідеї, які розвивають місто.